Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: Ви сіль землі. Якщо сіль опрісніє, то чим її посолити? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба що викинути геть, аби топтали її люди. Ви світло світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під велику посудину на зерно, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Слово Господнє. Ми з вами вже, брати, говорили, що це в Євангелії від Матея є п'ять таких великих промов Ісуса Христа. Це так, як ми маємо Тору, закон Мойсея, де Мойсей дав це слово ізраїльському народові. Так само Євангелія через Матея побудована таким чином, щоб теж показати ці промови, промови Ісуса Христа, який промовляв до учнів, до апостолів, до вибраних, і сьогодні промовляє до нас. Минулу неділю ми почали слухати Євангелію від Матея, це п'ятий розділ, цю нагірну проповідь, і ми чули, як має виглядати життя справжнього християнина. Ми говорили, що він блажений тихий, покірний, смиренний, вбогий і так далі. Тобто це, це мала би бути якби природа самого, самого Ісуса Христа, який діє в нас. І сьогодні ми чуємо продовження цієї Євангелії, ось де Ісус Христос говорить про місію церкви. А, тобто минулу неділю говорили, як має жити християнин, а сьогодні показують цю місію, до чого закликає нас Господь. І так як ми почули на початку цієї Євангелії, Він говорить, сказав своїм учням.
Тобто учні – це не тільки ті апостоли, які сиділи навколо нього і слухали, чи той народ, який слухав Ісуса Христа, учнем є я і ти. Тобто кожен з нас, хто присутній сьогодні тут, на цій Євхаристії, є учнем, учнем Ісуса Христа. Тому Він промовляє до тебе. Промовляє, власне, через цю Євхаристію, через цю службу Божу, через цю літургію Слова Божого. І говорить про цю сіль. Говорить, що ви є, ви є сіль землі. Тобто говорить про те, яка є місія. Ми добре знаємо, що сіль, вона має свої властивості, і сіль використовується, ну, зазвичай ми використовуємо її до страви. Чи дехто там використовує для того, щоб розчинити, розчинити, наприклад, там лід, чи там е- сніг і так далі. Да? Але переважно сіль ми якби використовуємо до їди. Але сіль е, в старому заповіті, ось, за часів Ісуса Христа мала величезне значення. Е, уявіть собі, що кілограм золота стільки само коштувало, що кілограм солі, чи навпаки. Тобто наскільки вона була цінною, цінною ця, ця сіль. І звісно, що не кожен мав можливість її мати в себе вдома, а ось це тільки мали багатії, заможні люди. Тільки, які... Сьогодні ми до солі підходимо так, як підходимо, в кожній родині є, а коли е, якийсь є ажіотаж, ну, то цю сіль змітаємо, да, розкупльовуємо, тому що, тому що хтось десь там якусь рекламу пустив, що вже буде біда, вже буде голод і так далі. Ось. І тому, коли Ісус Христос говорить про е, цю місію, то Він говорить, що ви є послані, да, щоб бути цією сіллю. Тобто, що це означає? Що потрібно, щоб ми солили. Да, щоб ми солили. А сіль – це просто кинути груду е, солі в їду. Да. Коли, коли потрапляється ця грудка солі, що ми робимо? Ми її випльовуємо. Сіль має бути стільки солі, скільки для того, щоб ця страва була смачною. І що робить сама по собі сіль? Розчиняється. І як це зрозуміти в нашому, в нашому випадку? Тому що коли Ісус Христос говорить до нас, ось, і ми є покликані, щоб бути цією сіллю для цього світу, це значить, що ми є покликані е, жити як Ісус Христос. Бо е, християнами не стають е, люди, які щось роблять. Так говорив святої пам'яті Папа Бенедикт шістнадцятий.
Християнами стають тоді, коли отримують від Бога цей дар – бути християнином. Не від вчинків, не від поступків. Це вже як випливають, да, з життя Хри... з нашого життя випливає ця, ці поступки. Але спочатку ми стаємо ними тим, стаємо християнами, коли Господь нам дає цю свою природу. Тобто це як дар. Да? Ось. Але не через вчинки, бо хтось може багато працювати, робити різні діла. Це не означає, що ти вже відразу є християнином. Ти можеш робити це для себе. І тому християнин – це та людина, яка не живе для себе, та, яка не є зосереджена на собі. А християнин – це та людина, яка дає. Я люблю часто повторювати, це не є егоїстом, а є альтруїстом. Альтруїст, ми знаємо, хто це така людина, дала і забула, тобто не вертається. Тобто не вимагає, щоб їй подякували, не вимагає, щоб її хвалили, не вимагає, щоб її доцінили. І це є, і це є справжні поступки. Ось, і, і, і тому сьогодні, коли Ісус Христос говорить про цю місію, то говорить про мене і про тебе. Це не тільки стосується, що це мають робити священики, монахи і все. Це стосується кожного християнина. Це стосується кожного, кож, кожної людини. І тому, щоб, щоб бути цією сіллю для цього світу, ось, потрібно, власне, мати цю природу Ісуса Христа, мати цього Духа Ісуса Христа. І тому Ісус, коли говорить ось, то, про те, що ви є сіль землі, то Він в першу чергу показав себе, ким Він є. Тобто, якщо ми не знаємо, як поступати, як діяти, як жити, як любити, як пробачати, те, що ми постійно наголошуємо і весь час говоримо майже кожної неділі, це дивитися на Ісуса Христа. Там в ньому можна навчитися, як поступати, як жити, як любити, як пробачати. І тому, коли Ісус Христос про це говорить, то Він, власне, це має на увазі. Ось. І звісно, що ми так не можемо поступати, ми так не можемо жити. Ми не вміємо так. Ми хочемо, може, маємо прагнення. Тому потребуємо цього слова, потребуємо постійно, щоб в першу чергу Бог нас солив, щоб Бог давав нам, нам це слово. Ось. І сіль, вона має величезне значення, тому що якщо ми прослідкуємо е, старий заповіт, і так, в тому числі також і новий, в багатьох місцях ми можемо побачити, що сіль очищає, що сіль, сіль консервує, е, що сіль е, дає смак, е, що сіллю також, е, також використовують для того, щоб, щоб робити якийсь там під, певний підклад, щоб ходити по ньому. Типу, типу бруківка така, як в нашому розумінні. Ось. Але сіль може звітріти. А? Тобто, так як говорить Слово Боже, опрісніти. А? Тобто бути ніякою. Колись, бо я, чесно скажу вам, вже давним-давно не підсалюю, не досалюю, ну, дуже рідко це буває, тому я не можу на своєму прикладі цього сказати. Але одна людина е, прийшла там в гості до когось, і господар каже: соліть, бо ця сіль якась така є слабкою. І він дійсно почав солити, солити і розповідав мені, каже, я солю, солю, а вона далі не є посолена. І так може бути, на жаль, в нашому житті, що ти вже так дійшов до такої ручки, що тебе вже Бог не може посолити. Що вже може абсолютно вже настільки ти твердий серцем, настільки закам'янілий, що вже Бог нічого не може зробити. Тому тут дуже важливо про це пам'ятати, що поки ти чуєш цей голос Бога, голос Духа Святого, відкривайся на нього. Йди за цим голосом. І Бог тебе буде солити, Бог буде тебе змінювати, Бог буде давати тобі цю нову природу, буде тебе перемінювати. І, власне, поволі буде тебе очищати, оздоровлювати, зцілювати, ось, і давати сили любити, пробачати, йти вперед, не дивлячись на себе, а постійно споглядаючи на Ісуса Христа. І, і це, власне, є ця місія кожного християнина. Далі, якщо говорити про світло, то світло, як говорить, знову ж таки, євангелист Матей, ось, він говорить, що ви є світло світу. Ми дуже добре розуміємо, що таке світло, а що, особливо в цьому періоді, коли вимикають, коли немає цього світла, коли сидимо в темноті. Ось, ми цього можемо досвідчувати як фізичне, можемо сказати так, світло. А? Ось. Але е, йдеться про е, наше життя, про твою поведінку, так як зі соллю, так само світло. А щоб цей світ потребує свідків віри, потребує справжніх християн. Чому в нашій державі так багато корупції? Чому, власне, ця війна є? Тому що теж, між іншим, те, що ми до кінця не є цими свідками, що православні, що католики, що протестанти, не є до кінця свідками. Розумієте? Тому що якщо б ми насправді були свідками, то інші, дивлячись би на нас, на наше життя, мінялися би. І поволі, поволі мінялося би суспільство, держава і, і весь світ. Ви ж подивіться, що, що сталося з, з першими християнами. Да? З, ну, спочатку з апостолом, потім з християнами. Наскільки вони змінили Римську імперію. Римська імперія впала, тому що християни не відповідали злом на зло.
Розумієте? Так як, так як християни говорили, що сьогодні, коли мене б'ють, катують, вбивають, сьогодні я страждаю. Но коли завтра я буду вмирати, зі мною буде вмирати Ісус Христос. Тобто завжди Ісус Христос є поруч тебе, завжди тебе провадить. І це міняє систему. Які би ми закони не впроваджували, досконалі, недосконалі, ми вже знаємо, були закони Хаммурапі, теж досить такі на той час були досконалими. Навіть, навіть ці десять заповідей, так як ми, як ми вже це чули, вони теж є, не були до, до кінця досконалими. Тому що, тому що досконалим закон є Ісуса Христа, який прийшов і сказав: нову заповідь вам даю, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Тобто, коли дозволив себе розіп'яти на хресті, коли дозволив себе вбити. Ось, ви ж подивіться, що ми, як ми відповідаємо. Достатньо, що ти щось скажеш одне слово, ти відразу огризаєшся, бунтуєшся, гніваєшся, дуєшся, чи не знаю, як там ще сказати. Да? Ось, ображаєшся. Достатньо, щоб тільки тебе зачепити, зачепити твою гординю. І відразу є вибух, як вулкан, вибухають різні речі, і, і, і ходиш, я вже не скажу, що там тижнями, роками носиш в собі це зло. Ось. І, власне, це все Бог хоче оздоровити, зцілити. Але так, як ми говорили вже багато-багато разів, Бог нас без нас створив, але нас без нас не може спасти. Тому Бог нас потребує, щоб ти дав дозвіл Богу, щоб Бог діяв в твоєму житті. Тому що, так я вже сказав, цей світ потребує свідків. Цей світ потребує людей, які будуть жити. Це не означає, що ти будеш моралізувати, казати, як ти маєш поступити, як ти маєш жити. Ні, християнин не моралізує. Християнин просто живе. Живе Словом Божим, живе Ісусом Христом. А інші це бачать, отримують оце світло, отримують цей живий приклад. І, власне, до цього заохочую і себе, і вас, тому що це Слово Боже, воно приходить отаке, яке є. Ось, ми часто його десь там ділимо, десь там вибираємо щось, що зручне. Нам важко приймати те слово таке, яке воно приходить сьогодні. Ось, так як Господь говорить, що не робіть закам'янілим своє серце. Тому, тому приходить це Слово Боже, щоб розбити це закам'яніле серце, щоб дати тобі цю, так як вже сказали, природу Ісуса Христа. І тоді ця місія Ісуса Христа, вона виконається в твоєму житті, коли будеш на, показувати цьому світові любов Ісуса Христа. Ось. І любов, власне, проявляється потім вже як, як, як прояв цієї любові, вона проявляється і в вчинках, в поступках, в, в тому, як ти думаєш, ось, як живеш, вона в цьому проявляється. Не навпаки. Але тоді, коли ти маєш природу Ісуса Христа, і тоді ти дійсно стаєш справжнім апостолом в цьому світі, стаєш справжнім свідком живого воскреслого Ісуса Христа. Амінь.